Ну що ж, ми переносимося далі, точніше, не переносимося, а повертаємося до міста Рівного. Вітайте! Молодіжна збірна Рівного!
Рівненська команда, яка має у своїй обоймі прекрасного тренера, людину корпоратив, людину весілля. Скажіть, колись вже зміг Андрій Боблях одружити вашій команді?
Ще ні, слава Богу.
На жаль, ні.
А, але все ще попереду. Розповідайте, як будете сьогодні купувати свою рівненську публіку. Вас і так ясно підтримують, але потрібно дати і якийсь хороший старт.
Ми не будемо її купувати, ми її будемо годувати якісним молодіжним гумором. А ще хочемо подякувати танцювальній студії No Name за допомогу.
Ну що ж, а ми подякуємо рівненській публіці, яка зараз вас і буде зустрічати. Поїхали, успіхів!
Нас всіх вигнали з МЕГУ, Діму з воєнкомату, зато тепер ми в телеку. Ректор, ехать!
Стоп! Так я не зрозумів, це що за пісня, що за вихід, розумієте? У мене і так до вас дуже багато запитань. Перше. Чому у вас немає листочків формату А чотири? Друге. Мені не подобається його зачіска. І третє, що мені не подобає, не подобається вашій команді. Ви випиваєте перед грою.
Так, стоп, так це ж ти пив!
Ілля, а я що, не член команди?
Тренера ми вибрали не смішного тамаду. Толку, Боб, із тебе ноль. Їдь в свою Полтаву, їдь в Полтаву, їдь в Полтаву, їдь в Полтаву.
Полішук.
Ви розумієте, я поїду в Полтаву. Але ви почали забувати, що саме я виступаю в Лізі сміху на телеканалі один плюс один.
А давай подивимось, де ти виступаєш? А на один плюс один. Може тут?
Чи може тут?
Чи ось тут?
Ви не розумієте, я, я оголошую всі номери в своїй команді.
О, чувак! Ну ти нас прямо усилив. Прямо усилив, молодець! Як добре, що ми тебе вибрали, а?
Все зрозуміло, коротше, виступайте самі.
Молодіжна збірна з Рівного тільки власними силами.
Тільки власними силами.
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер.
Отож, друзі,
Настя, що таке?
я, походу, забула, як оголошувати номери.
Лузери!
Рот закрий! Те, будь ласка!
А що ж ти мені рот закриваєш? Я то взагалі старший за тебе, досвідченіший. І я б на вашому місці прислуховувався до такого тренера.
Ну, в принципі, нам треба порадитись.
Ми вже один раз порадились.
І що?
І він нашим тренером став.
До речі, тренер, давайте сьогодні грати за тактикою чотири чотири два.
Я ж казала!
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс.
Самий звичайний випадок у під'їзді.
Ленка, я це по оголошенню.
Да. Я ніякого оголошення не давала.
Ну, а там в під'їзді написано.
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс.
А, в під'їзді,
Мой пиар-менеджер.
Гопнік в ліфті.
О, кнопки! Так що ж це за людина я така? Люди роблять, стараються, а я... О, запалилась!
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс.
А!
Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Сімейна пара передивилася турецьких серіалів і вирішила пограти у рольові ігри.
Де найкращі тусовки?
В Ібрагіма Паші!
Де найкращі дівчатка?
В Ібрагіма Паші!
Зашибісь, наігралась в рольові ігри. Зашибісь. Андрюха, це що таке?
Лена, Лена, ти неправильно зрозуміла, це, це схід, там е, в, має бути в гаремі більше жінок, ніж одна.
В гаремі має бути і євнух один передо мною. Іди сюди, скотина, бо я...
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Останнім цінам на комуналку присвячується в ЖЕКу.
Всім стоять, це пограбування!
О, колега, привіт.
О, привіт!
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл
На останній дзвоник трудовику подарували м'яку іграшку.
Зашибісь. Одинадцять років. Все життя віддав вам, а ви мені що? М'яку іграшку. Та забери ти сам цього ведмедя.
Я налью тобі.
Та ладно.
Давай бухать!
Та ну.
Третім будеш?
Та, конечно, буду, малий, пошли.
В левой руке Сникерс, в правой руке Марс. Мой пиар-менеджер Карл Маркс.
Друзі, як ми знаємо, темою сьогоднішньої гри є мистецтво. Отож, давайте перенесемося на молодий телеканал «Культура».
Доброго вечора! І сьогодні в ефірі телеканалу «Культура» передача про все із Кшиштофом Звягельським. І сьогодні в нас в гостях побуває дуже відомий режисер понад тисячі картин Ельдар Богунов. Зустрічаймо! Доброго вечора! Прошу, сідайте. Е, друзі, перша картина, яку ми сьогодні подивимося, називається е, «Тварь». Прошу, увага на екран.
Зрозумій, між нами все скінчено. Це було лише декілька поцілунків. Не дзвони мені більше.
Е, Ельдар, що надихнуло вас на створення цього шедевру?
Ну, розумієте, в мене просто був пістолет, помідор і заручниця. Потім я взяв кредит в Приватбанку і зняв продовження. Тварь два!
Так, я довгий час жила за твій рахунок, але час розвернутися і піти далі. Зрозумій мене.
А у нас у студії перший дзвіночок. Алло, доброї ночі.
Да, це хто?
Це телеканал «Культура».
Що дзвоните? Два часу ночі.
Ну, у нас просто не дуже велика аудиторія, і тому ми самі телефонуємо глядачам. У вас е, є якісь питання до Ельдара?
Ти дебіл?
До речі, досить хороше запитання. Ельдар, ви дебіл?
Е, Знаєте, чайки теж люди.
Ельдар, скажіть, а у вас були якісь комерційні проекти?
Ну, от недавно я зняв рекламу для вареничної Оксана. Потім я зняв рекламу для спортивної фірми Абібос. Але найбільше я пишаюсь своїм останнім проектом. Дивимось.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
То, что надо.
Курси кінологів на D V D. При купівлі повного курсу отримуйте Віскас.
Сіськи, дупа, повна фігня. Сіськи, дупа, повна фігня. Це все нормально на телеканалі «Культура». Адже сьогодні останній робочий день у редактора нашої передачі.
А мабуть, саме час для моєї соціальної реклами.
Ельдар, а як, як ви відноситеся до великого кіно?
О, знаєте, остання моя робота – це п'ятдесят відтінків сірого. <laughs> Я їх зняв.
Друзі, знаєте, вічно можна дивитися на три речі. І слава Богу, що наша передача не в цьому списку. До нових зустрічей!
Друзі, а на завершення, знаєте, не такий вже й поганий чувак цей Андрій Боблях. Ми от номер показували, а він в магазин збігав.
Молодіжна збірна Рівного, дякуємо, Андрій Боблях!
Смешай моей даме ваш самый жестокий коктейль. Я буду просто смотреть.
Це справді був Андрій Боблях і його молодіжна збірна Рівного.
Знову кілька секунд на роздуми для того, щоб ви визначилися, заслужили рівняни на чолі з Андрієм Бобляхом на вашу кульку чи ні.
Ні, ну я теж Гевка не крепко люблю.
А він хотів підняти.
Ні-ні-ні.
Чотири кульки, чотири кульки в першому етапі. Е, Сеня, ти підняв швидше всіх. Тебе порадувала ідея, куди подіти куцика? Чи ти вже його десь пристроїв? Скажи нам чесно.
Е... Я радий, що реквізит моєї команди знадобився для зйомки цього фільму.
Тобто ти допомагаєш нашій культурі, ти допомагаєш нашому мистецтву і ще й підтримуєш його своїми балами.
Ні, я взагалі піднімаю завжди кульку, щоб мені не задавали дурних питань, а ти взяв і задав.
Напевно, Микола теж щось запитав тебе, да? Ну добре, переносимося далі. Другий етап – стендап від молодіжної збірної Рівного.
Всім добрий вечір. Мене звати Діма, і я недавно дізнався таку новину. Митці дуже ранімі люди. Я це поняв тоді, коли за мною кілометр з бітами бігли театральні діячі, бо, видите ли, я їм не отхлопав. Знаєте, для мене все одно саме найбільше мистецтво це, це жити на північній з такою прическою і ні разу не получить люлей. Гарно получить люлей – це теж мистецтво. Існує така заповідь, якщо тебе вдарили в одну щоку, то підстав іншу. Блін, ну я шістдесят кілограм! І при всій повазі до Ісуса мені хватить і одної плюхи. І того я рішив податися в спорт. Я люблю футбол і я люблю матюкатися. Того я рішив піти в рівненський футбол. Але знаєте, моїй команді якось не дуже подобається те, що я матюкаюсь. Обідно, звісно. Но їх теж можна понять, в принципі ж клуб християнський, як-не-як. Знаєте, я сім років відіграв за різні клуби. Ну, звісно, клубами їх важко назвати. Це все одно, що Бахус назвати торгівельно-розважальний комплекс.
Я багато ігор відіграв в рівненських селах Рівненського району. І знаєте, що їх об'єднує? Церква. Причому церква, яка стоїть за декілька метрів від футбольного поля. Може, через те, що батюшка уже в возрасті, а йому ще бігать і судить гру? Може, через жорстокий сільський футбол, щоб якщо що, то сразу відспівали і поїхали далі грати. Може, щоб перед боженькою не симулірували? Чесно, я не знаю. Але одного разу церква знадобилась. Коли забивали гол, то били в дзвони. Знаєте, футбол як мистецтво нічим не відрізняється від інших видів мистецтва. Будь яскравим футболістом дуже важко. То, що багато людей і грають, і міняють, звісно, свій імідж. Я собі так подумав, пух, а чим я хуже якогось Фернандо Торреса? І я вирішив покраситися. Но потім, звісно, я поняв, чим я хуже. У Торреса немає друзів-кавенщиків, які бігають за ним і співають «Натуральний блондин на всю страну такой один». Але знаєте, попри шуточки всіх моїх рідних і друзів, я хожу із гордо піднятою головою. Но тихо. І в капюшоні. І не із-за того, що я боюсь, а із-за того, що вже два дня на дворі лив дощ. З вами був я, Діма Залойсь, молодіжна збірна Рівного. Дякую!
Ось така ще одна правдива і душевна історія. Цього разу від рівнянина. Що оцінять її наші члени журі? Я буду задавати запитання. Чотири бали. Чотири бали. Сергій Іванович, Юрій Михайлович, ви ніколи не були на Північному? Ви,
Запрошуємо сьогодні після гри.
ви не розумієте, як важко цьому хлопцю там живеться?
Я хочу, щоб Боб не виділявся. Батл так батл.
Отак от. В першому турі команда отримала чотири бали, в другому турі чотири бали, вісім балів в сумі. І це батл, друзі! Готуйтеся до батлу, Андрій, іди допомагай команді, або ж переселяйся краще сюди в перший ряд.
Знаєте, якби журі не відправило команду рівненську на батл, це було б порушенням сьогоднішньої традиції. Ну що, як враження? Вас добре приймали, з вас сміялися, все було нормально, ну але знову ж таки вісім балів.
Что-то пошло не так.
Треба лучше готуватися.
Будем стараться, короче, в следующий раз, если
Зараз я просто буде батл, я всіх зроблю, і ми ще з вами на півфіналі зустрінемось.
Зараз виграємо батл.
Йоу!
Ніконюк, ми тебе найдем!
І з таким прекрасним побажанням і налаштуванням успіхів вам на батлі.